Друзі, підписуйтесь на канал, щоб знати більше. Холодний чай від «Своєї лінії». О, ви купили його! Легендарний холодний чай від «Своєї лінії». Або, як його називають у народі, персиковий нектар богів з полиці А Т Б. Давайте ж без зайвих емоцій, лише з холодною головою розберемо, що ж ми п'ємо. Отже, склад. На першому місці підготовлена вода. Ну, дякуємо, що не з-під крана. Далі, увага, цукрове тріо, глюкозно-фруктозний сироп, звичайний цукор і його величність – інвертний сироп. Що таке інвертний сироп? Це просто цукор, який відправили на курси підвищення кваліфікації, щоб він звучав солідніше в складі. Для вашого організму це все одно цукор, цукор і ще раз цукор. А де ж чай? А, ось він, екстракт чорного чаю. Не сам чай, а його, скажімо так, концентрована душа, яку випарували, а потім знову розчинили у воді. Привид чаю. І вишенька на цьому хімічному торті – ароматизатор «Персик». Бо справжній персик, пролітаючи повз завод, лише сумно помахав би цьому напою кісточкою. Але чому він не псується місяцями, запитаєте ви? Геніальне питання. Ваш домашній чай скисає за день, а цей стоїть, наче пам'ятник стабільності. Секрет простий. Це не стільки чай, скільки законсервована рідина. По-перше, його пастеризували, тобто нагріли так, щоб вбити все живе. По-друге, додали лимонну кислоту, яка створює таке середовище, де жодна бактерія не захоче жити. І по-третє, висока концентрація цукру. Це теж чудовий консервант. Що ж по користі? Катехіни, антиоксиданти, вітаміни – все те, за що ми цінуємо справжній чай, сказали «прощавай» ще на етапі термічної обробки. Вони не витримали такого знущання. Залишився лише кофеїн, щоб ви хоч трохи збадьорилися, і смак, точніше, смак цукру та ароматизатора. То що ми маємо в підсумку? Це не корисний напій. Це і не отрута, якщо пити раз на рік. Це просто ніякий напій. Солодка водичка з присмаком персика та легкою ноткою кофеїну. Чудово освіжає. Гаманець виробника. Хочете справжнього холодного чаю? Заваріть звичайний чай, охолодіть його, киньте шматочок лимона чи справжнього персика. Це буде чесніше і, до речі, значно дешевше.